Азаров великий професіонал, і до чого вони нас довели? Я не знаю, як ви будете далі жити, якщо чесно. Я свій шанс, коли я мав шанс поміняти цю систему, я його використав, а ви його не використовуєте, і ви будете за це відповідати. Слава Україні!
Заяву! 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 Заяву!
Що ви пальцями показуєте? Ви бачите, що він показує?
На, ще одну ручку.
Товариство, ви бачите, що він показує? Тільки до нього доторкнулися, все вже там міліція, давайте. Ну, заберіть цих людей. Чому ми сьогодні маємо боятися стояти біля вас, тому що нас можуть забрати? Ви чекаєте кого?
Наскільки я знаю, що ви не боїтеся
Не боюсь. Не боюсь, але я думаю, що тому що в мене досвід є не боятися. Тому що я там стояла, мені було не страшно. Вам нема чого боятися.
А ти боїшся?
Тому що ти боїшся нас, тобі треба нас боятися.
Ти боїшся, ти нас боїшся, ти народу боїшся.
Заяву пиши.
Влада громади!
А він і Бога не боїться.
Кожного покоління своя революція, і ми готові її довести до останнього, щоб того не вартувало.
Він людей боїться. Іди бери, може, позвони Беркута визвати тобі.
Ціною свого життя ми готові довести до останнього, тому що нам то болить, бо то наша країна. І такі покидьки, як ти, не будуть цим користуватися. Ми стояли там і будемо стояти тут, тому що ми вмирали там, калічилися, а ти стоїш і тут і слова не можеш сказати.
Він тоді в жопу догрівав, пузо росте.
Я така сама проста людина, як і ви.
Та не видно.
І я думаю, що ніхто не може бути на цінності сказати, що я якийсь олігарх чи якийсь можновладець.
Це завідувачні відповіді. Чи ви олігарх, чи не олігарх.
Ми цього не запитували, ми кажемо або заяву.
Бери, вибирай, 4 ручки маєш.
Бачиш, настільки люди хочуть, щоб ви написали заяву.
Я можу ще п'яту дати.
Особисте відео.
Пиши заяву.
Заяву і тоді себе випустимо.
Заяву і все.
Скромно не слухати громаду, коли вимагають заяви на відставку.
Ми вас поставили, ми вимагаємо, щоб ви знялися з цієї посади. Ми вимагаємо. Ми маємо на це право? Як ви думаєте? Що не думаєте? Пишіть заяву. Заяву пишіть, що ви того чекаєте?
Як ви не розумієте, що сьогодні?
Конкретне питання. Ви тримаєтесь за свою посаду? Тримаєтесь за свою посаду. Конкретне питання, відповідь. Я не тримаюся за свою посаду, але
Пиши заяву! Заяву!
написати заяву.
Пиши заяву!
Я не буду робити.
Ти ж сказав, що ти не тримаєшся, що тобі мішає?
Тоді пиши.
Да, я не тримаюся. Президент вирішить, що я не
Ви напишіть заяву, Вирішить, чи підписувати її, чи ні. Що ви заяву пишіть.
Чуєш? Та тоді скажи, хто тебе обрав на посаду? Президент чи народ? Можеш?